Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему витяг з Державного земельного кадастру. Витяг з Державного земельного кадастру ДЗК – це документ, що підтверджує внесення даних земельної ділянки до Державного земельного кадастру. Витяг з кадастру – це також одна з форм надання державного кадастрового реєстратора відомостей з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. На практиці громадяни та організації найчастіше отримують витяг з кадастру у двох випадках. Перше. При реєстрації земельної ділянки в ДЗК, в тому числі при присвоєнні кадастрового номеру. Друге. При вчиненні будь-яких дій із земельною ділянкою, в тому числі оренда, дарування, купівля-продаж тощо. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.